Сьогодні знову поговоримо про бюджетні кошти, про доречність чи недоречність витрати їх під час війни не на першочергові завдання, про комунальне підприємство, яке бідкається на брак грошей, та ЗМІ, якому воно віддає майже п'ятдесят тисяч гривень. Місто Добропілля, березень дві тисячі двадцять четвертого року. Комунальне підприємство «Добро» в системі публічних закупівель «Прозорро» публікує тендер на послуги з виготовлення та розміщення телевізійної продукції вартістю сорок вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Закупівля проводиться без використання електронної системи, тобто без проведення аукціону. Переможцем тендеру стає телевізійна компанія «Орбіта», яка наприкінці дві тисячі двадцять третього року була прийнята до комунальної власності і засновником якої тепер є житлово-комунальний відділ Покровської міської ради. Сам договір у «Прозорро» ще не опублікований, але згідно наявної інформації, телекомпанія «Орбіта» має виготовити та розмістити в своєму ефірі до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року інформаційні сюжети загальною тривалістю шістнадцять хвилин про господарчу діяльність комунального підприємства «Добро». Тож ми вирішили поцікавитись у директора підприємства Олега Дмитрука про необхідність та доречність такої закупівлі під час війни.
Ну, раз уклали, значить доречно. Звісно, доречно. Інакше ми не виживемо просто. Є у нас велика проблема з персоналом. Нам дуже не вистачає людей, щоб обслуговувати наші котельні не тільки в опалювальний період, а й в ремонтний теж. Виникла потреба така інформаційна через телебачення, тому що ну, ми знаємо, що багато внутрішньо переміщених осіб, які з місць бойових дій к нам переїхали, і вони не завжди орієнтуються в інформаційному просторі, тому ну, телебачення – це таке є більш доступний спосіб.
Отже, одним з найголовніших завдань цієї закупівлі Олег Дмитрук назвав залучення нових працівників на підприємство. Ще одна причина – брак коштів у ка пе «Добро».
Хочемо достукатись до кожного споживача, щоб люди розуміли про те, що, ну, на жаль, безкоштовного нічого нема. Вугілля коштує грошей, вода, людський ресурс, електроенергія дуже багато тягне грошей. Тому наше завдання донести до споживачів про необхідність сплати.
Так, вам не почулося. У підприємства дійсно брак грошей та нестача працівників. І при цьому комунальне підприємство не знайшло нічого кращого, аніж витратити майже п'ятдесят тисяч бюджетних гривень на піар у ЗМІ. Ба більше, це коли на дворі третій рік триває повномасштабна війна. Варто відзначити, що після запису інтерв'ю з директором ка пе «Добро» журналісти телебачення «Капрі» запропонували директору підприємства на безоплатній основі записати сюжет про брак фахівців та низький рівень сплати серед населення. Але від нашої пропозиції він відмовився, посилаючись на зайнятість. І справді, краще ж гроші з бюджету витратити на замовні сюжети, аніж на премії працівникам, тим самим підтримавши людей, чи на господарську діяльність та покращення рівня послуг. А що ж про це думають мешканці Добропілля?
Да, конечно, нет. Конечно, нет. Не то время сейчас.
Ну, надо было повременить. Неизвестно, як воно тут прилітає.
Знаете, я не в курсе. Я в своем частном живу, меня это не волнует.
Вообще недоречно. Вообще недоречно. Лучше на армию.
На ЗМІ?
Да.
Недоречно.
Чому ви так думаєте?
Скажімо так, якщо сюди присунеться ворог, то і ЗМІ вже не буде. Або буде, але їхні, все.
Я думаю, лучше бы потратили эти деньги на, на, на военных, все.
Надо освещать. А мы откуда берем все эти информацию? От СМИ? Откуда? Если вы что, мы, мы же не в темном веке, не в каком-нибудь каменном веке сидим.
Мы ж ничего не можем этим сделать, мы ж ничего не докажем.
Не, я думаю, нет, лучше бы на ЗСУ деньги шли. Вот это самое лучшее.
Ми неодноразово у своїх сюжетах висвітлювали тему, так би мовити, недоречних закупівель під час війни. Покровська громада у цьому рейтингу є беззаперечним лідером. Це квіти, автівка для муніципалів чи ремонти на папері. Але, як бачимо, і Добропільська громада не відстає. І відносно невелика сума у майже п'ятдесят тисяч гривень на піар у ЗМІ, можливо, до війни нікого і не зацікавила. Але сьогодні, коли наші захисники та захисниці чимдуж докладають зусиль задля боротьби з ворогом, кожна копійчина має бути спрямована на наближення перемоги чи використана для допомоги людям. Але, мабуть, місцеві можновладці прифронтових громад іноді забувають, що в країні триває війна.